Вітаю глядачів каналу Телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». Дивіться сьогодні у випуску про такі події. Негода наробила лиха у Шосткинському районі. Як голови сільрад та народні обранці разом з депутатом обласної ради Олегом Бояринцевим обговорювали формування територіальних громад. Шосткинський район продовжують очищати від пестицидів та гербіцидів. Чому нові квитанції за сплату електроенергії викликали здивування у шосткинців? Негода у районі, яка стала з шістнадцятого червня, ламала дерева, вітром зривала покрівлі. Впродовж доріг в бік Івота в селах Крупець, Миронівка поламала багато дерев, у тому числі і плодових. У Миронівці пошкоджені дахи житлових будинків та учбово-виховного комплексу. За словами директора навчального закладу Віктора Миколаєнко, дев'яносто квадратних метрів даху над кабінетом математики було зірвано поривами шквального вітру. Ситуацію прокоментував тимчасово виконуючий обов'язки голови Шосткинської ер де а Віктор Ждаміров.
В результаті ураганного вітру було пошкоджено дев'яносто сім метрів квадратних рулонної покрівлі Миронівського навчально-виховного комплексу, було пошкоджено криші житлових будинків. Протягом доби після буревію навчальні заклади, частина будинків в селі Миронівка та селі Крупець були обесточені, але протягом доби були ці неполадки ліквідовані. На сьогоднішній день придбано вже шістнадцять рулонів рубероїду, шістнадцять мішків цементу, шістдесят п'ять кілограмів бітуму на суму близько семи тисяч гривень роботи. З завтрашнього дня почнуться роботи по відновленню покрівлі даного навчально-виховного комплексу. Це порядка чотирьохсот тисяч гривень для, потрібно для ремонту покрівлі Миронівського навчально-виховного комплексу. Це, скажу, значні кошти для районного бюджету. Будемо виходити на рівень області для того, щоб з обласного бюджету були виділені кошти для ремонту покрівлі навчально-виховного комплексу.
У Шосткинській райдержадміністрації відбулась зустріч керівника депутатської групи обласної ради «Воля народу» Олега Бояринцева з головами сільських рад, депутатами райради. Головним питанням обговорення стала адміністративно-територіальна реформа, яка направлена на децентралізацію влади. Яку думку мають очільники сільрад та народні обранці щодо формування територіальних громад, дізнавалась Олена Микитенко.
Децентралізація влади – ця тема була основною на зустрічі Олега Бояринцева, керівника депутатської групи «Воля народу» в обласній раді, з головами та депутатами сільських рад Шосткинського району. За словами очільника «Волі народу», депутати групи не проголосували за попередній план про територіальне об'єднання громад Сумщини, який розглядався на сесії облради.
На зустрічі у Шосткинській районній держадміністрації Олег Бояринцев розповів, чому він проти даної реформи.
У нашей группы были простые вопросы. По каждому району дайте расчет финансовый. Если мы э, проводим реформу, проводим укрупнение громад. Э, Согласно этих нормативных документов говорится, что будет увеличено поле налогообложения, будет больше дано полномочий сельским радам, у них будет больше доходная часть, меньше расходная часть. У меня простой вопрос. Покажите это на цифрах. Покажите на цифрах, что э, какой ресурс дополнительный громада после объединения сэкономит, и тогда уже будет понятно, в зависимости от размера этого ресурса, будет спроможна громада, ну, что ставится целью главной реформы, или будет неспроможна эта громада.
Покращення реформа Україні не принесе, вважає депутат обласної ради. Олег Бояринцев задався питаннями, чи матимуть новоутворені громади кошти для свого розвитку та чи покращаться умови проживання в селах. На його думку, через скорочення чиновницького апарату, яке передбачає реформа, постане проблема його подальшого працевлаштування.
Сельские головы вместе со своим аппаратом, вот они стоят на заваде реформ, там чиновники, на которых зря тратятся деньги. Ну, хотя я с этим не согласен, но оно так звучит таким э, моментом. Мы должны провести реформы, сократить чиновничий аппарат. Ну, имеется в виду там вас вместе с вашими там секретарями, бухгалтерами, экономистами, еще кем-то, специалистами, которые занимаются там культурой, еще чем-то. Я говорю, окей, провели, сократили, что-то сэкономили, не сэкономили. Дайте ответ на вопрос, куда денутся эти люди.
За словами голови депутатської групи «Воля народу», реформи країні потрібні, якщо вони компетентні і чітко вираховані. Шантаж – саме такої думки пан Бояринцев про ставлення влади до громад.
Следующий аргумент, что вот если вы не проведете реформы вот за две недели, как сказал товарищ министр региональной политики Зубко, такую сложную, серьезную реформу провести за две недели. Вот если вы ее не проведете, не примете этот попередний план, то мы вам не дадим бюджетных денег, которые э, собраны в фонде регионального развития. То есть это те деньги, которые, ну, все структуры предприятия, которые создают вэ вэ пэ на территории Шосткинского района, это аграрное производство, это переработка леса, это какие-то промышленные предприятия, то, что они платили в налог, и налогом и собралось в Киеве, какие-то чиновники будут определять, кому-то давать, кому-то не давать. Мы все имеем право на эти деньги.
Олег Анатолійович навів приклад адміністративної реформи в Польщі, на реалізацію якої пішло багато років. За його словами, Євросоюз витратив на інфраструктуру Любешівського воєводства Польщі п'ять мільярдів євро.
Я контактировал э, с руководством польского воеводства, Любушское такое есть, оно соразмерно с Сумской областью, там тоже плюс-минус миллион населения. Там эти реформы проходили, а, несколько лет, б, параллельно шло финансирование Европейским Союзом инфраструктуры Территорий. Где у нас поддержка Евросоюза? То есть нам Евросоюз говорит, да, окей, М В Ф давит, вы дол-, ну, почему еще скачки с этим? Да, М В Ф давит, вы должны провести эти реформы. Реформы проводят непрофессиональные люди, это с одной стороны, но ресурса финансового нам не дают. То, что нам М В Ф сейчас выделяет какие-то деньги, это мы фактически этими деньгами гасим свои долги перед М В Ф.
Не буде школи – вимре село. Такої думки вчитель Собицької школи Ольга Беленко, яка також була присутня на зустрічі. Педагог висловила свою негативну позицію щодо нової реформи, яка, на думку більшості присутніх, викликає лише ряд запитань.
Чому проти цієї реформи? Ну, по-перше, що буде із школами, сільськими школами, у яких, наприклад, на сьогоднішній день дітей шістдесят, п'ятдесят, а з кожним роком їх буде. Школи ці, я думаю, рік-два, і вони не будуть існувати. Це робочі місця, це вивоз дітей. Що буде з дитячими садками, які є зараз?
Проти децентралізації влади виступили і сільські голови. Очільник Гамаліївської сільради Валентина Воронова виразила сумніви щодо того, чи буде достатньо коштів у сільському бюджеті після прийняття реформи. Не знає відповідей на багато питань від Собицької громади сільський голова Раїса Іллєнко.
Я не уверена, что когда у нас будет объединение территориальных громад, и я приеду в город, я попрошу что-то сделать для села, я не уверена, что меня поймут, выслушают и помогут.
Юр, как только заеду, сразу тебя наберу.
Понимаете? И любой староста окажется без денег, и что он сможет сделать? Кто его послушает? С одной стороны, он будет под прицелом людей, потому что люди скажут: тебя выбрали, ты ничего не делаешь.
Я особисто спілкувалась не з одним жителем своєї території, з керівниками підприємств, які розташовані. Да, люди розуміють, що треба реформи на сьогодні треба проводити, але ну, не так, як нам сьогодні їх преподносять, не по тому механізму. У нас дуже багато питань, яких я не можу, на які я не можу відповісти своїм людям, бо я не знаю, там нічого я не прочитала, того, що і мене насторажує, і людям я не можу довести, понятно, що.
По закінченню розмови дійшли висновку, що присутні на зустрічі ще не готові до нової адміністративно-територіальної реформи. Вона, на їх думку, потребує чимало допрацювань і має коректно адаптуватися до потреб Шосткинського району.
Після надзвичайної ситуації з хімікатами, що сталася у Шостці і районі, обласна влада занепокоїлась стихійними сміттєзвалищами та системою очистки території. Спеціалісти облдержадміністрації моніторять ситуацію по вивозу твердих побутових відходів. З цього приводу відбулася відеоселекторна нарада з керівником апарату Сумської О Д А Олегом Сухоносом.
Після наради Вікторія Горшкова поспілкувалась з керівником Шосткинського району Віктором Ждаміровим з приводу ліквідації небезпечних стихійних сміттєзвалищ.
Обласна влада доручила керівникам районів і міст активізувати роботу з визначенням обсягів твердих побутових відходів, провести інвентаризацію полігонів з відходами, стихійних несанкціонованих сміттєзвалищ і їх ліквідацію. Віктор Ждеміров, тимчасово виконуючий обов'язки голови Шосткинської районної державної адміністрації, розповів про ситуацію в районі.
Всього в нас працювала робоча група Державної екологічної інспекції, всього на території району сорок сім стихійних сміттєзвалищ, із них три стихійні сміттєзвалища, де знаходяться небезпечні хімічні речовини. Це, як уже не раз проходило засоби масової інформації, між населеними пунктами Богданко і Ковтунова та два біля села Бражіївки за так званою желатинкою.
Стихійне сміттєзвалище під селом Ковтуново повністю очищено спеціалістами Центру швидкого реагування з міста Ромни. З вісімнадцятого червня роботи почнуться біля села Ображіївка.
Зараз роботи продовжуються. На одному сміттєзвалищі вони закінчили, бочки ці, я правильно, барабани охороняються. Зібрано більше двадцяти тонн небезпечних речовин разом із ґрунтом. Вирішує, з завтрашнього дня із вісімнадцятого числа почнуться роботи на іншому сміттєзвалищі, але там об'єми значно менші. Важко визначити об'єм, тому що крім тирси і пестицидів перемішаних, потрібно і вибирати до метра ґрунт.
Вже зібрано двадцять тонн природного сорбенту, тирси, щепи та рослинного шару ґрунту, забруднених пестицидами. Як виявилось, контейнерів, які були закуплені, недостатньо.
Адміністрація із коштів вільних залишків через сесію районної ради знов, бачачи ситуацію, що тих триста бочок, місто закупило п'ятсот, район триста бочок за кошти районного бюджету, але вони вже всі використані, нам їх не вистачає. Ми зв'язалися із підприємством херсонським, яке надавало ці барабани, правильно, і знов закупили триста цих барабанів. Об'єм їх десь до, об'єм їх до п'ятдесяти літрів. І я думаю, що їх нам буде досить для того, щоб обрати всі хімічно небезпечні речовини, які знаходяться на території району.
Обласна влада обіцяла надати фінансову допомогу у розмірі шістсот тисяч гривень на ліквідацію наслідків аварії та очищення сміттєзвалищ від пестицидів. Та поки що район всі проблеми вирішує самотужки. Гроші й досі не дійшли як до міста, так і до Шосткинського району.
Ми зараз обходимося своїми коштами. Центр рятувальних робіт Роменський працює вдолг, міліція охороняє, харчування і, ну, і інші питань дуже багато.
На постійно на зв'язку із першим заступником. Е, Сьогодні надані кошториси із Центру рятувальних робіт, ми їх пересилаємо на Суми.
Зараз вирішується питання тимчасового зберігання відходів та організацію їх подальшого вивезення за межі області на утилізацію. Віктор Максимович назвав суму, яка здатна вирішити це питання остаточно.
Вирішується питання із організацією, яка буде, яка має ліцензію на те, щоб проводити утилізацію. На сьогоднішній день проведено розрахунки. Ціна питання чотирнадцять мільйонів, чотирнадцять мільйонів гривень. Зрозуміло, що це непід'ємні цифри для районного, так і для міського бюджету.
Посадовець у кінці інтерв'ю наголосив на тому, що наразі завершилось обстеження дна озера поблизу Ображіївки. Водолази групи підводного розмінування Міжрегіонального центру швидкого реагування бочок з хімікатами не виявили.
У червні шосткинці отримали нові квитанції по платі за електроенергію, проте вони дещо різнились попередніми, адже тут було вказано аж дві суми до сплати. Одна з названих цифр у квитанції виявилась рекомендованим розміром попередньої оплати. З якою метою були зроблені нововведення, що вони означають та як відреагували на таке ноу-хау містяни, дивіться у наступному сюжеті. Приватне акціонерне товариство «Суми Обленерго» доповнило квитанцію двома пунктами – рекомендований розмір предоплати за період і рекомендовано до оплати. Що значить ці зміни, прокоментував Олег Довбуш, заступник директора «Суми Обленерго».
Добавлено э, две строки. Это э, строка «Рекомендованный платеж» за период с по. Э, хотелось бы, чтобы на все наши потребители обратили внимание действительно, за какой именно период. То есть это не э, предоплата какая-то за следующий расчетный период, это указан тот период, который непосредственно уже прошел.
Люди ж до таких нововведень віднеслись по-різному, хто сплачував, хто ні, а дехто й зовсім не помітив ніяких змін.
Я оплатила, предоплату не платила пока. Ну, так считаю, что пока <laughs> можно и так обойтись, а потом на следующий месяц уже будет видно, посмотрим, как будет дальше.
Нет, я не платила. Я заплатила только то, что по квитанции на той странице. Аванса они, некоторые говорят, платили. И в сберкассе спрашивали, мол, вы будете полностью платить или я говорю, я пока без аванса.
Когда я оплатила, сказали платить только то, что в левой стороне квитанции. На правую можно не обращать внимания.
Я оплатил, не смотревши.
Першочергово це потрібно для того, аби прирівняти період оплати за використану електроенергію до фактичного періоду, коли ця електроенергія була використана, зазначив пан Довбуш.
В тех квитанциях, которые мы э, предоставляли нашим потребителям э, до июня месяца текущего года, мы предлагали им оплатить электроэнергию за э, предыдущий месяц.
Э, То есть, ну, фактически облэнерго, можно сказать, осуществляла кредитование своих бытовых потребителей на два месяца.
Штрафні санкції до тих, хто не сплатить рекомендований платіж, застосовуватись не будуть. Такий вид оплати в першу чергу розрахований на добросовісних платників, адже необхідність введення такого ноу-хау потрібна для безперебійного постачання електроенергії до споживачів, пояснив заступник директора Сумиобленерго.
У нас получается июнь месяц, э, когда наши контролеры побывали у наших потребителей, э, в июле месяце отсняли показания, мы посчитали сколько, э, точнее в мае месяце посчитали, сколько расчетных э, дней в мае месяце, календарных дней, э, высчитали среднесуточное потребление и вернулись дальше к июню, умножили на количество дней в июне месяце и получили, скажем так, э, ожидаемое потреблению количество электроэнергии, которое мы предлагаем им заплатить. Это количество электроэнергии э, уже с учетом э, льгот и субсидий.
Тож, сплативши рекомендований платіж у наступному місяці, за світло ви платитимете менше. Наприклад, вам запропонували оплатити рекомендований платіж у сумі сто двадцять гривень, а потім, якщо після зняття показань з лічильника виявилось, що електроенергії було витрачено на вісімдесят гривень, тобто менше зазначеної суми, ваші вже оплачені гроші нікуди не зникнуть.
То есть э, в вот этих вот э, строчечках, там, где обязательно к оплате будет стоять минус сорок гривен, соответственно, э, рекомендованный платеж за тот период, который уже фактически прошел, который вы уже фактически потребили, э, будет э, снова с расчета столько, сколько вы взяли на восемьдесят гривен, и разом рекомендовано до сплаты вот эти вот восемьдесят минус сорок, сорок гривен всего лишь и все. То есть эти деньги у вас будут на счету лежать, на кредите, никуда они не денутся.
До речі, усі останні новини та зміни, пов'язані з електропостачанням та сплаті за нього, споживачі можуть переглянути на сайті Сумиобленерго. Там також розміщається інформація, на яких вулицях буде вимикати світло у зв'язку з профілактичними роботами, повідомив Олег Миколайович. У цей день вшановується пам'ять преподобного Іларіона Нового. У сільських мешканців розпочинається розпал прополки. Наші пращури в цей день спостерігали за комахами. Якщо жуки літають ввечері, можна розраховувати на хорошу погоду. Тож, чи справдяться народні прикмети завтра, дізнаємось із синоптичного прогнозу. У Шостці протягом усього дня погода буде похмурою. Увесь день йтиме сильний дощ, який до вечора повинен послабшати. Температура повітря вдень плюс сімнадцять, вночі плюс тринадцять градусів тепла. Вітер північний до чотирьох метрів за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. До наступних ефірів. Бувайте!